Брати і сестри, я зачитаю уривок із книги «Дії апостолів». Це уривок із проповіді Стефана перед Синедріоном. І потім звернемося до тієї історії, яку він цитує, переказує, і поміркуємо дещо над нею. Отже, Дії святих апостолів, 7 розділ з 9 по 14 вірші. <clears throat> А патріархи, спонукані заздрістю, продали Йосипа в Єгипет, та Бог був з ним. І визволив його від усіх його скорбот, і дав йому прихильність і мудрість перед фараоном, царем єгипетським, і той поставив його правителем над Єгиптом і всім своїм домом. Прийшов же голод і велика скорбота на всю землю єгипетську і ханаанську, і наші отці не знаходили їжі. Яків же, почувши, що в Єгипті є хліб, послав наших отців перший раз. На другий раз Йосип відкрився своїм братам, і фараону став відомий рід Йосипа. Йосип, пославши, покликав свого батька Якова і всю свою рідню 75 душ. Брати і сестри, до цього місця. <clears throat> Я думаю, що дуже добре знайома нам історія. Діти люблять її, я думаю, що і батьки люблять переповідати дітям цю історію, тому що вона дійсно, історія Йосипа, вона дуже захоплююча, дуже яскрава така, дуже повчальна. Я думаю, що нічого нового я навіть якби хотів сказати не зможу, але на дещо хотілося б звернути нашу увагу і над дечим поміркувати. Взагалі, Йосип дуже часто є прообразом Господа Ісуса Христа, або, як ми ще кажемо, небесного Йосипа. Дуже багато в його поведінці, в його обставинах життєвих ми можемо знайти відображення того, що пізніше сталося за днів земного життя з Господом Ісусом. Ось навіть елементарно ми прочитали перший вірш, 9. А патріархи, спонукані заздрістю, продали Йосипа у Єгипет. Та Бог був з ним. Ісуса продали з заздрості, але Бог був з ним. Ну, тобто, навіть отак от просто. На що я хотів би сьогодні звернути нашу увагу? Друзі, я думаю, що всі ми погодимося з тим, що з самого дитинства Йосип відрізнявся від решти своїх братів. Правда? І ця його відмінність, вона була помітна і для самих братів. Цю відмінність помічав батько, і він додавав до цієї відмінності ще й те, що відзначив його різнобарвним одягом, дорогим, коштовним. Ну, взагалі, я думаю, що коли ми говоримо про одяг, ми маємо розуміти, друзі, вони жили не в ті часи, в які живемо ми.
У них не було шаф, які ломилися, у них не було горищ, на які це все виносилося, складалося, не було контейнерів, у які можна було віднести і бідним пожертвувати. Одяг був дуже коштовний і дорогий. Якщо хтось мав дві переміни одягу, це вже вважалося людина забезпечена, якщо не сказати заможна. Пам'ятаєте, навіть коли Йосип потім буде обідати з братами і давати дарунки їм, Веніаміну він дасть скільки? 5 перемін одежі. Якби я зараз попросив, щоб ви підняли руку люди, у яких є 5 перемін одежі. Є серед нас такі?
На собі чи хватає?
Ну, взагалі з собою, чи в себе, чи на собі, Паш, можеш не рахувати.
Хватає, да.
Взимку може бути. Тобто 5 різних нарядів, 5 різних комплектів. Я думаю, що у нас в кожного значно більше є. А тоді це вважалося, дуже вже великим багатством. Йосип відрізнявся від братів, в першу чергу, не лише своїми моральними якостями, своєю поведінкою, а в першу чергу він відрізнявся тим, що він був обраний Богом. І з ним Бог по-особливому говорив, або Бог йому по-особливому відкривався. Яким чином Бог говорив з Йосипом? Через сни. Йому снилися сни. Йосип по своїй щирості, а може через власну необережність, а може ще якісь були причини, але він цими снами ділився з оточуючими. Через що, в принципі, і стосунки його з оточуючими складалися не зовсім так, як хотілося. І ось потім ми знаходимо, Йосип шукає братів своїх, і один день, який він знаходить своїх братів, перевертає його життя повністю. Сторчма. Все змінюється. Із улюбленого сина, із сина багатого батька він перетворюється на раба, який опиняється на невільничому ринку в далекому чужому краї, в Єгипті. Мови він не розуміє, ймовірно, він закутий кайданами, він приведений як раб, ходять його розглядають як товар. Ну, а як рабів, я думаю, що ми дещо бачили, не безпосередньо, а за допомогою там відео якихось. Ми бачили, що рабам зазирають у зуби, перевіряють їхні мускули, і так далі, крутять направо-наліво.
Таким чином Йосипа продали, його купив багатий чоловік. Потім деякий час, ніби, здається, щастя посміхнулося, з Йосипом був Бог, і Йосип, в принципі, навіть в положенні раба почав займати досить непогане положення. Він був старший над домом багатого чоловіка, який був при дворі фараона. Але потім стається оказія, якщо можна так сказати. Йосип, не бажаючи згрішити перед Богом, тікаючи від гріха, опиняється у в'язниці. На нього звели наклеп, його посадили до в'язниці, і довгі роки тепер він знаходиться там. А потім знову настає один день. День, у який знову все перевертається навпаки. І Йосип із раба, в'язня і чужинця стає володарем Єгипту. Він займає місце праворуч фараона, навіть сам фараон дослухається до його порад і ставить його найстаршим у своєму краї. <clears throat> Проходить 7 років, в які Єгипет розквітає, у Єгипті неймовірні врожаї зернових. Йосип все це прораховує, і з цього всього Єгипет збагачується, він робить запаси, проходить іще 2 роки, вже не таких врожайних, а навпаки, роки засухи, голоду. Але Єгипет не дуже відчуває голод, тому що Йосип попіклувався. Але на один із днів до нього приходять, пам'ятаєте, 10 мужиків. Він відразу впізнав їх, це були його рідні брати. Але цікаво, що Йосип не відкривається відразу своїм братам, а що починає робити? Він починає з ними вибудовувати стосунки дуже цікаво. По-перше, він вдає, що він не розуміє їхньої мови. По-друге, він з підозрою робить вигляд, що з підозрою ставиться до них і звинувачує їх у чому? Шпигунстві. Ну, уявіть собі, що це за звинувачення? ДРГ. Це серйозне звинувачення. Це смертна кара. Відразу, якщо тільки підтвердиться те, що це дійсно шпигуни, які прийшли видивитися землю і, можливо, підірвати єгипетський державний лад, підірвати економіку, можливо, організувати якийсь озброєний напад чи диверсію на Єгипет, все, їм кінець. І Коли він так починає вести мову, пам'ятаєте, друзі, на якомусь етапі, це 42-й розділ книги Буття, раптом братам починає щось доходити. Ну, вони спочатку кажуть, ми люди чесні, нас 12 синів у батька, один молодший з батьком, а одного не стало. Друзі, коли вони кажуть фразу «а одного не стало», правитель Єгипту каже, оце те, що я вам казав, ви шпигуни. І ось після цього вони кажуть, справді нині ми винні ми за нашого брата, бо ми бачили недолю душі його, коли він благав нас, а ми не послухали, тому-то прийшло це нещастя на нас. Друзі, <clears throat> трошечки повернемося назад. Чому це взагалі все сталося? Йосипові колись в дитинстві, в підлітковому віці, наснилося, що його брати поклоняться йому. І цей сон не можна було розтлумачити, якось по-різному. І Яків це зрозумів, і брати це зрозуміли, і Йосип це зрозумів. Але братам це не сподобалося. І ось тепер проходить 20, мабуть, з гаком уже років з того часу, і сон починає здійснюватися. Йосип дочекався. Брати ще не розуміють цього. Але поклонитися потрібно було, щоб це поклоніння сталося як? Щоб це було свідоме поклоніння. Не просто несвідоме. Вони поклонилися єгипетському правителеві, не знаючи, що це їхній брат. Це одна сторона. А потрібно було, щоб вони свідомо і добровільно виконали Слово Боже, яке говорило, що вони поклоняться йому. А для цього їм потрібно було поступово, поступово до цього прийти, до добровільного, свідомого поклоніння. І ось <clears throat> вони починають нібито пробуджуватися. Справді, винні ми за кров нашого брата. Правитель Єгипту спочатку пропонує, що? Спочатку він пропонує, щоб вони всі посиділи у в'язниці, він же ж посидів. Хай посидять всі, а один нехай піде і приведе Веніямина. Потім він міняє свою пропозицію, своє рішення і каже, гаразд, один залишається, а ви йдіть, віднесіть хліба вашим сім'ям і приведіть наймолодшого брата свого. Друзі, я не знаю, чому вибір посидіти у в'язниці впав саме на Симеона. Не знаю, які були рахунки у Йосипа саме з Симеоном. Але Симеон залишається, відсиджує термін ув'язнення, там уже в яких умовах, в яких обставинах ми не знаємо. Брати повертаються з хлібом додому, дорогою вони виявляють Дещо дуже цікаве. Пам'ятаєте, коли в них був привал, вони почали розпаковувати свої клумаки, щоб дати їжі своїй худобі, і раптом виявилося, що срібло, яке вони нібито заплатили або малися заплатити в Єгипті, воно все залишилося при них, і вони злякалися. І злякалися не безпідставно, тому що вони розуміли, що тепер їх можуть звинуватити ще де в чому. Ну, скажімо, в цих уже фінансових махінаціях. Це теж серйозна стаття. Але ж вони йдуть до своїх сімей, вони приносять хліб, приносять зерно, а батькові кажуть, батько рахує дев'ятеро, а де 10-й? Вони кажуть, сидить в Єгипті. І правитель Єгипту сказав, що наступного разу, якщо ви не приведете з собою ще одного брата, наймолодшого, не приходьте. У батька паніка, батько категорично відмовляє. Але, друзі, голод, як то кажуть, не тітка. Зерно закінчується, і батько розуміє, що потрібно йти в Єгипет. Він до синів: ідіть. Вони кажуть, без Веніамина не підемо. Умовляють, Юда береться відповідати за нього, батько відпускає Веніамина, і ось вони приходять знову у Єгипет. Коли вони приходять у Єгипет, вони беруть із собою срібла більше, для того, щоб заплатити за минулий раз і на цей раз знову розрахуватися за хліб. Їх зустрічають, зустрічає їх управитель, впроваджує їх додому Йосипового. Йосип уже їм там готує прийняття. Той чоловік зробив усе, як Йосип сказав був, і впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому. І полякалися ті люди, що були впроваджені до Йосипового дому, і сказали вони: через срібло, повернене на початку в наших мішках, ми впроваджені, щоб причепитися до нас і напасти на нас, і забрати за рабів нас та наші осли. Друзі, ви уявляєте? Вони думають, що єгипетському правителю потрібні їхні осли. Ну, це смішно виглядає, правда? Вони підозрюють, що та пишність і урочистість, і гостинність, з якою їх готуються зустріти, яку вони побачили, це, ймовірно, провокація. Це, ймовірно, якийсь хитрий план. Для чого? Для того, щоб у єгипетського правителя стало на 10 рабів більше і на 10 ослів більше. Ну, не вистачає йому ослів у Єгипті.
Ви знаєте, насправді що відбувається? А насправді призупиняється пробудження. Дивіться, в перший раз, коли вони зустрілися з правителем, вони почали здогадуватися, що проблема прихована не зараз тут, не їхній зовнішній вигляд, не їхнє походження, не інше щось спровокувало правителя так говорити. Вони розуміли, це Бог питає з нас за кров нашого брата. Але раптом, коли попустило, коли вони вже з зерном сходили додому, тепер з Веніамином повертаються назад, нібито ніщо не загрожує, і раптом вони починають панікувати. Три проблеми. Срібло, яке було повернуте їм. Друга проблема – осли, яких хочуть забрати. І третя проблема – нас хочуть зробити рабами. Подивіться, як далеко відразу вони відійшли від першопричини. Все. Вони раптом забулися про брата, забулися про те, що оце головний гріх їхній. І Йосипові знову доводиться, можна сказати, розігрувати перед ними такий сценарій, для того, щоб вони врешті-решт збагнули, що їхня проблема – це гріх проти невинного брата. І пам'ятаєте, коли аж Йосип відкрився, аж тоді, коли вони сказали, ми рабами підемо за Веніамина. Проблема в Веніамині, а ми станемо рабами, його тільки відпусти. Ось це уже настільки зворушило серце Йосипа, що він не зміг далі ховатися. Брати і сестри, я чому про це говорю? Можливо, такий розлога історія, яку ми і так добре знаємо всі. І мені вона дуже подобається, про це можна багато говорити. Але я про що? Ви знаєте, подібно як відбувалася вибудова, як вибудовувалися, точніше, стосунки Йосипа із братами, так само вибудовуються в людей стосунки з Ісусом Христом. Ми інколи, що таке взагалі покаяння? В першу чергу людина має усвідомити свою головну проблему – гріх. Але гріх який? В чому пагубність гріха? Друзі, головна проблема гріха або головний наслідок гріха – це навіть не те, що люди поневолилися і стали рабами гріха. Це навіть не те, що люди тепер є дітьми гніва Божого і йдуть в погибель. Це те, що гріх, наш гріх, став причиною страждань і смерті Ісуса Христа.
Тобто ось де воно, розумієте, найтяжчий наслідок гріха – це 53 розділ Ісаї. Він невинний був замучений за наші провини, за наші гріхи. І в нашому покаянні, або точніше в свідомому наверненні до Бога, має бути присутня оця думка, оця істина. Господи, як казав Давид в 50-му псалмі, Тобі, Тобі єдиному згрішив я. Тобто, ось де проблема. Я Тобі згрішив, я перед Тобою винний. Буває ж як? Буває, що ми на якихось моментах відволікаємося на дріб'язок. І інколи людина, яка ще до кінця не усвідомила і не зрозуміла, що для неї зробив Христос і ким Він для неї є, починає думати, що раптом, якщо вона стане християнином, це накладе на неї, якусь неволю, якісь кайдани, якесь ярмо. Раптом Богові треба, щоб я йому рабом був. Забрати моїх ослів або моє срібло. О, ні, хтось зупиняється і каже, ні, ні, ви мене не ошукаєте, ви мене не обманете, ні, ні, ні. А насправді цей грізний правитель, у якого рабів було стільки, що він із ними міг поділитися, у якого срібла було стільки, що, в принципі, весь Єгипет біля його ніг лежав, у якого ослів було, думаю, не ослів, коней було море. Він хотів дати їм свободу. Від чого? Від того, що поневолювало їх протягом багатьох і багатьох років. Провина за кров брата. Саме від цього він не хотів їх звільнити. Саме і цю радість свободи він хотів подарувати їм. Мені хотілося б, друзі, щоб і наше з вами поклоніння Богу, усвідомлення Його любові, Його величі, воно базувалося на чому? Щоб ми розуміли, що головна цінність – це Христос. Головний герой – це Христос. В ньому свобода. І тільки Він є тим джерелом життя, Він є тим, хто задовольняє і виконує наші найбільші потреби. Наша найбільша потреба або наша найбільша проблема – це наш гріх. І цю проблему Христос вирішує. А далі Біблія каже, той, який сина свого не пожалів, як з ним не дарує нам і всього. Тобто все, що нам потрібно, все, що потрібно для життя і побожності, все в Ісусі Христі нам дарується. Брати думали, що їх хочуть поневолити, забрати їхніх віслюків, забрати їхнє срібло, а навіть не здогадувалися, Що їм дарують таку свободу, такі права, такі можливості, що вони навіть у сні не могли цього побачити. Але, однак, прийде час, коли вони добровільно і свідомо поклоняться Йосипу як Йосип. Тобто виконають волю Божу, яку Бог колись іще заповів, відкрив через сон. Схилимося перед Богом, помолимося Йому, подякуємо за Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Милостивий Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Господа Ісуса Христа, за нашого небесного Йосипа, який знайшов нас у цьому світі, зняв наші провини, мою провину, що Ти простив мене, Господи, що Ти відкрив мені цю істину. Я дякую Тобі за це слово і за ту свободу, яку Ти даруєш. Господи, допоможи звіщати цю свободу іншим людям, і щоб багато-багато людей ще змогли прийти до Тебе, усвідомлюючи Твою любов і дійсно полюбивши Тебе у відповідь. Благослови, почуй молитви наші сьогодні про ті потреби, які от народ Твій приносить перед лице Твоє. Поблагослови, Господи, всіх наших братів, які сьогодні знаходяться у складних обставинах, пов'язаних із ситуацією в країні. Помилуй, Господи, весь наш народ і зупини війну, благослови, Господи, правителів, дай їм мудрості зробити все, щоб було на благо народу, щоб не лилася кров, щоб люди могли віддати подяку і славу Тобі. Тобі хвала й поклоніння за все Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.